Чуєте? Цей звук нагадує, як роблять на дорозі шумові полоси, щоб водій не з'їжджав з дороги, але це по всій дорозі зараз йде.
Так нині, так би мовити, звучить проспект Миру від Градецького до Козацької, яким Роман щодня їздить на роботу та з роботи. Каже, специфічний слуховий ефект виникає, коли автівка наїжджає на сліди від гусеничної техніки, що переміщувалася містом під час бойових дій і лишила на асфальті дрібні, але численні та рівномірні пошкодження.
Водій, він же чує в своєму автівці будь-який звук, який <laughs> неприродній, тому відразу думає, що це таке, де що шумить. Ну, тут теж гул дуже великий. Коли машина їде, здається, що щось не так з автівкою.
Втім, гул, за словами чоловіка, поки єдиний помітний наслідок. І до того ж не на всьому транспорті. Чи відобразиться побите металевими траками покриття на тих же шинах, буде відомо наприкінці сезону, коли люди поїдуть перевзуватися. Руху ж воно майже не заважає, лише привертає увагу водіїв.
Коли їдеш по дорогах, так у таке. І, ну, десь немає бордюрів, десь знаки збиті. Я вважаю, що дороги, ну, не витримають зиму, бо вже і пошкодження великі.
Ну, не всюди, але є гуде резина. І йде війна. Ми все розуміємо.
Дороги всі цілі, де маленькі ухаби, то воно зрівнялось. Все хорошо.
Різного роду пошкодження від проходження важкої військової техніки, а також безпосередньо від влучань ворожих снарядів, бомб чи детонування мін, цьогоріч характерні для багатьох територій, де проходила лінія фронту або які були під окупацією, зокрема шляхів Чернігівщини, Харківської, Сумської та частково Київської областей. Як пояснили нам у головній науково-дослідній установі України з питань будівництва, ремонту та утримання автодоріг, якщо говорити про техніку на пневмоколісному ходу, то вплив її залежить від загальної маси і десь прирівнюється до вантажівок. Суттєвіше руйнуються верхні шари покриття саме гусеницями, надто при багаторазових проїздах.
Якщо до цього часу уже дорожній одяг був пошкоджений, да, мав дефекти у вигляді якихось там тріщин, просідань, лущення, то такі дефекти дійсно можуть прогресувати в своєму розвитку, і дорожній одяг набагато швидше прийде в непридатний стан. З'являються тріщини, через них потрапляє волога, а волога – це один із серйозних ворогів дорожників, то відбувається замочення нижніх шарів конструкції дорожнього одягу і земляного полотна, і потім уже руйнування виникають на рівні там просідань, да, і це суттєво збільшує як обсяг робіт, ну і відповідно вартість таких відновлювальних робіт.
Якщо за рік-два до цього виконувалися ремонти і дорога була у нормальному нормативному стані, то крім неприємних слуховібраційних ефектів серйозних пошкоджень бути не повинно. Але й вони порушують одну з основних вимог до автошляхів – комфортність руху, поряд із якою стоїть безперервність і безпечність, каже фахівець.
Такі дефекти взагалі у мирний час просто неприпустимі, да, тому що комфортність – це один із трьох основних параметрів, і ми повинні їхати зручно, тому оточуюче середовище не повинно мати такого психологічного впливу на водія, яке знижує там реакцію водія на оточуюче середовище, на умови руху, да, пригнічує його там увагу, і все це може спричиняти навіть до виникнення тих самих дорожньо-транспортних пригод.
В цілому такі дефекти ліквідуються в межах поточного ремонту і заміни одного або кількох шарів асфальтобетону. Однак на це потрібні колосальні в умовах війни кошти. За словами Анатолія Цинки, якщо сьогодні дорога забезпечує головне – проїзд, то може експлуатуватися, допоки з'явиться необхідне фінансування. Нагадаємо, раніше очільник профільного міського управління коментував, що зрозуміти, що відбувається з дорогами, можна на прикладі Красної площі, де чітко видно результати курсування клінкером техніки. Оцінити ж реальні масштаби пошкоджень можна буде після випробування покриття опадами і мінусовими температурами.
Ми будемо дивитись на цю всю ситуацію з дорогами навесні. Це буде в березні, в квітні буде огляд вулично-дорожньої мережі. Я впевнений в тому, що в наступному році нам прийдеться дуже велику кількість верхнього шару замінювати в місті. Це ми говоримо про сотні тисяч квадратних метрів.
У 2022-му, що стосується дорожнього господарства, то місто лише закривало місця від приходів та виконує інші аварійні та ямкові ремонти. Кошти ж бюджету Чернігова йдуть на більш нагальні потреби, як от відновлення понівечених рашистами будинків, допомогу найменш захищеним містянам, облаштування укриттів та оборону.